Вітаємо! Я голова молодіжної міської ради Коломиї. Наша команда брала участь у проєкті «Незламна молодь. Молодіжні ради». І зараз, у декількох хвилинах, ми розкажемо, як пройшов наш рік у проєкті.
Наша історія участі у проєкті розпочалася з локального діалогу. Саме на цьому етапі ми аналізували роботу нашої молодіжної ради та будували плани щодо майбутньої діяльності.
Впродовж усієї програми ми мали важливий для нас менторський супровід. Нашою менторкою в рамках програми стала голова молодіжної ради при Івано-Франківській ОДА Світлана Івасишин. Щомісяця ми проводили менторські зустрічі, в рамках яких обговорювали результати діяльності та комунікували щодо спільної роботи.
Світлана також була ментором ще однієї молодіжної ради з Івано-Франківської області – Долинської молодіжної ради. Тому за час проєкту ми встигли попрацювати не тільки з новим ментором, але й з ще однією молодіжною радою.
Невдовзі від офлайн-зустрічей ми перейшли на онлайн-тренінги, які відбувалися в Тернополі.
Для мене це персональна тема. Тому насправді, що я хочу вам сказати, що ви сьогодні пропрацюєте там і дорожню карту, і пропрацюєте досить багато моментів. Запевню вас, як і минулого разу, що воно буде на користь і справді будуть внесені зміни до положення. Ми пропрацюємо зараз з іншими стейкхолдерами і в рамках програми на ваші молодіжні ради, і нарешту ми поширимо, тому що не маючи
Та місцевої молоді. І там було залучено аж 16 молодих людей, ну, тобто це переважно школярі, які прокомунікували із професійним психологом.
Також неодноразово було організовано арт-терапію, де мали змогу малювати на шоперах чи на полотнах. Та управління освіти організовувало змагання з військової підготовки між школами, до команди яких обов'язково мали
Зокрема, ми змогли влаштувати обмін досвідом, в рамках якого команда з Долини завітала до нашої громади. Це була чудова зустріч, яка змотивувала всіх, хто був причетний до організації та проведення.
Тож слідкуйте за розвитком нашої молодіжної ради.